Доброго дня. В цій темі, яка стосується інструментарію накопичення коштів, це недержавне пенсійне страхування і довгострокове страхування життя, я хотів би показати деякі економічні характеристики, проговорити ризики і хочу, по-перше, заявити, що це відео не передбачає ніяких продажів якихось послуг. Це виключно консультативна програма. Отже, перед тим, як про щось казати, я пропоную відповісти самому собі на такі питання. Ось я. По-перше, значить, чи розумієте ви, що у похилому віці ви будете заробляти суттєво менше або взагалі не зможете заробляти? Чи вірите ви, що у похилому віці у вас ще буде бажання витрачати і буде на це купа вільного часу? Якщо ні тому, ні іншому ви не вірите, все, слухати далі нема сенсу, ця тема не для вас. Далі. Якщо вірите, тоді дивимося сюди. Чи знаєте ви, як привести у відповідність ваші майбутні доходи та витрати? Якщо знаєте, тоді слухати далі нема сенсу, ця тема також не для вас. Якщо сумніваєтесь або не знаєте, тоді дивимось нижче. Чи є у вас сила волі не витрачати усе, що ви отримуєте, тобто заробляєте зараз? Якщо так, тоді вам є сенс послухати матеріал, зробити відповідні висновки і прийняти для себе якісь рішення. Якщо ні, тоді ваше завдання шукати роботу, де довгострокове страхування життя або недержавне пенсійне страхування сплачує роботодавець як соціально відповідальний бізнесмен. Таке буває. Наприклад, в банківській системі недержавне пенсійне страхування однозначно дуже часто зустрічається, медичне страхування. Ну, правда, за е, страхування довгострокове життя я не чув. А, але все ж може бути.
Далі, по самому матеріалу, що я хотів би сказати перед тим, як покажу вам певні розрахунки, як обґрунтування моїх тез, що пенсійне, недержавне пенсійне страхування і довгострокове страхування життя – це може бути ефективно. По-перше, хочу сказати таке, що про накопичення коштів взагалі-то, да, можна говорити, на жаль, тільки з тією групою людей, які, ну, заробляють більше, ніж середня заробітна плата в Україні, оскільки поки людина не, людині не вистачає коштів на поточні фізичні потреби, ні про яке накопичення мови йти не може. Ну, це для мене є очевидним. Приклад, який я пропоную далі для аналізу, є цілком реальний з точки зору саме поточної економічної ситуації в Україні, незважаючи навіть на війну. Ось це по-перше. По-друге, якщо говорити про економічну доцільність або ефективність того чи іншого виду накопичення, людина має, ну, по-перше, заробляти легальну заробітну плату і сплачувати податки. Чому? Да тому що саме через пільги в оподаткуванні певні напрями накопичення стають більш економічно ефективними. Відповідно, якщо людина не знає, що таке податки, тому тоді і ось ці всі дії, вони втрачають сенс. І по-третє, в темі накопичення коштів я хотів би відразу акцентувати увагу на ризиках, які притаманні фінансовому ринку України в поточних умовах, коли війна з Росією триває, і я особисто не беруся навіть даже передбачити наявність таких ризиків в подальшому або виникнення якихось інших ризиків. Приймати, на жаль, такі ризики може, ну, кожен самостійно або не приймати. І звертаю увагу ще на те, що накопичення коштів за рахунок, наприклад, там, інвестування в нерухомість, готівкову іноземну валюту, те, що у нас там кажуть, у ковдрі ховають або у банці, там коштовні метали, коштовні речі або якийсь бізнес, це мною не розглядається. Я е, особисто для себе просто взяв ту частину фінансового ринку України, про яку я знаю, і хочу поділитися цими знаннями, не більше, не менше. Я вважаю, що на фінансовому ринку України зараз цілком доступно і законодавчо врегульовано накопичення, наприклад, в депозитах, там, в цінних паперах, в програмі недержавного пенсійного страхування і в програмах довгострокового страхування життя. Ось. Що стосується депозитів, да, ну, коротко так, щоб Зважити ризики, економічний ефект, ось що можна сказати, що да, депозити – це легко, доступно, але треба сплачувати податки з доходів. І є ризики банкрутства банків, і, відповідно, є ризики втрати накопичених коштів, які стають більше, ніж двісті тисяч гривень на сьогодні. Ну, той, как би, якби той ем, обмеження, яке зараз знято у зв'язку з військовим станом, що гарантується уся сума, я сподіваюсь, не сьогодні-завтра завершиться. Мається на увазі війна, і ми повернемось до звичайної роботи, і тоді ця сума двісті тисяч або буде збільшена, або зараз залишиться як є, і тоді вже ми розуміємо, що це певний ліміт. Далі, цінні папери. Цінні папери, да, це також легко і доступно завдяки банкам. Податки, звертаю увагу, податки з відсотків отриманих, да, не сплачуються, на відміну від депозитів, відповідно доходів, отримує людина більше. Ризики банкрутства, я вважаю, менше, ніж у банків, тому що, ну, за умови, якщо це цінні папери Міністерства фінансів України. Але тут можуть бути, ну, певні мінімальні суми, наприклад, для інвестування, які можуть бути завеликі для більшості пересічних громадян. В подальшому також ще можуть бути якісь додаткові витрати на обслуговування, наприклад, рахунків. Ну, тому це теж є, ну, треба все зважувати. Що стосується недержавного пенсійного страхування, да, це легко, це доступно, якщо про це відомо. Ефективно, перш за все, за рахунок податкових пільг. Ризики банкрутства фонду, особливо, ну, особисто на мій погляд, менше, ніж банкрутство банка, оскільки цей фонд насправді, відповідно до законодавства, таким чином створено, що облік веде одна юридична особа, там кошти тримає у себе інша, а вкладає у, наприклад, розпоряджається цими коштами, інвестує, це третя особа. Ось так. І не, не так все там легко, щоб кудись їх вивести, як, наприклад, було у недержавному страхуванні з банком Аркада, через що я особисто пройшов. От, коли гроші були якоби теж під контролем, а виявилося, що ні. Так ось, зараз недержавне пенсійне страхування законодавчо вже дуже добре врегульовано. Ось, і, е, да, я сказав, інструмент доступний е, більшості пересічних громадян. І що у нас залишається? Довгострокове страхування життя. Це також доступно для усіх, е, ефективно, в принципі, за рахунок, опять же, податкових пільг. Ризики банкрутства цих, ну, компаній я поки що не бачу, що вони вищі, ніж банків, але це моє бачення.
Але інструмент тут має дві додаткові опції, що якісно їх відрізняє від інших. Да? Ну, по-перше, що страхування власного життя на певну суттєву суму. На мій погляд, така опція є вообще взагалі найважливіша, наприклад, там у віці двадцять п'ять п'ятдесят років. Да? Для чого? Щоб забезпечити власну родину, коли вже є діти, наприклад, маленькі ще, засобами для існування і, ну, якщо не дай Бог, що колись. І при цьому отримати накопичення коштів наприкінці програми, якщо все добре і, відповідно, людина дожила. Ось. Далі, ще є окрема опція, що саме страхування довгострокове, воно передбачає можливість не тільки те, що людина може страхувати себе там, вона ще й може приймати участь у цьому бізнесі і заробляти кошти за рахунок продажу таких програм інших, тобто бути консультантами, це окремий напрямок, але це не є темою цього відео. В принципі, тим, кому цікавий такий бізнес, саме страхування і продаж програм довгострокового страхування, це ми можемо говорити приватно, я певну інформацію маю, ось, тому ви можете просто написати листа на, з темою, наприклад, страхування на мою поштову адресу, яка є внизу е, мого персонального сайту. Ось, але це таке, ми далі йдемо, я хочу проговорити про інше, що на прикладі аналізу грошових потоків, наприклад, по звичайному депозиту і програмі недержавного пенсійного страхування, я хочу вам показати саме економічний ефект, який виникає за рахунок податкових пільг. Держава сама через саме податкове законодавство фінансово спонукає кожного з нас починати піклуватися про себе самих самостійно і дає певні фінансові інструменти для цього. Але це треба знати. В школі про це не розповідають, в інституті, я думаю, теж. Тому моя мета – поширення такої інформації, щоб кожна людина у нас в країні спочатку просто знала про такі речі, як недержавне пенсійне страхування, довгострокове страхування життя. Тому що, наприклад, коли ви прийдете в банк, про депозити вам розповідають, про цінні папери вам розповідають, тому що це сфера їх бізнесу. А, наприклад, про страхування можуть розповідати, але в такий спосіб, що людина лякається робити довгострокове страхування життя, Замість того, щоб зробити певний аналіз, зважити ризики і прийняти рішення. От, тому я тільки на цифрах покажу, що це є, а далі вже кожен розвиває цю тему самостійно, або, якщо захоче, пише мені листа. Так ось, значить, я кажу, да, що недержавне пенсійне страхування і довгострокове страхування життя, про це мають знати і розуміти, в чому і сутність, і економічна доцільність. Тепер я хотів би вам показати саме розрахунки, які я зробив як умовний приклад, для того, щоб ми могли бачити різницю. Ось зараз я повертаюсь до цього. І ось хочу спочатку показати табличку, яку я зробив. Значить, я взяв курс, нагадую, сорок, тому заробітна плата у рік в десять тисяч доларів, тобто чотириста тисяч гривень, це є, ну, певна, реальна, я вважаю, сума. І, наприклад, якщо десять відсотків відкладати протягом, ну, десять відсотків протягом, ось тут я взяв сорока років, тобто по тисячу доларів, то ми бачимо, що для споживання залишається дев'ять тисяч на рік, але пенсія, яку людина вже отримує як додаткова на горизонті від шістдесяти п'яти років і далі протягом двадцяти років, може складати три тисячі доларів на рік. Причому так, тисячу тратимо, три отримуємо. За рахунок чого вона збільшується. Причому це цифри без урахування інфляції. Зверніть увагу, я зазначив, що реальна доходність півтора відсотка річних. От як у західних е, пенсійних фондах, дійсно, там е, головна мета – накопичити кошти, зберегти їх. І це не дає можливість мати велику капіталізацію. От. Але кошти за рахунок того, що ви сорок років відкладаєте, а двадцять років користуєтесь, крім того, за ці сорок років проценти як, ну, хоч і маленькі, але капають, то тому, відповідно, людина має можливість додатково отримувати накопичення. Відповідно, ми бачимо, я потім покажу розрахунки, що, наприклад, сплачено, ну, тут вийшло, що сорок два роки, да? Там з двадцяти трьох, з двадцяти чотирьох років людина по тисячу доларів відкладає, вона потім отримує шістдесят тисяч, у тому числі за рахунок того, що дев'ятнадцять тисяч було отримано відсотків. А що стосується пенсійного вкладу, дивіться, при тих же самих умовах Наскільки, ну, суттєво, не суттєво вирішувати кожному, але це по факту це є. Так ось, по-перше, сплачується куди менше, тридцять чотири тисячі замість сорока двох, а отримується шістдесят чотири. І відсотків більше. Чому? Тому що є податкові пільги, і коли ви сплачуєте тисячу доларів, то вам сто вісімдесят держава повертає. Правда, для цього треба робити певні шаги, особливо, наприклад, як я щорічно подаю декларацію, реквізити платіжної картки, заповнюю певні там додатки, в податковій це показують, прикладаю відповідні документи, і мені повертають мой сплачений з цієї суми прибутковий податок, тому що тисячу доларів ви здали, сто вісімдесят вам повертається. І навіть навіть у стані війни, коли країна знаходиться, ось дві тисячі двадцять другий рік був, я отримав кошти, прибутковий податок з тих сум, що я заплатив на недержавне пенсійне страхування і за сплату, син у мене навчається в інституті. Так ось, людина, по-перше, має для споживання більше коштів, замість дев'яти тисяч доларів на рік дев'ять сто вісімдесят, але при чому далі пенсію отримує тут на перші п'ять років трохи менше, ніж три, але після сімдесяти років, наприклад, ще більше, три триста. В чому тут різниця, я зараз теж покажу. Але ось я вам навожу приклад економічної доцільності накопичувати кошти, наприклад, замість депозита на недержавному пенсійному е, страхуванні. Е, причому це, ну, рівнозначна, как би, зовсім подія. Далі, тепер я показую е, розрахунок, і вже тут, е, ну, я думаю, вже буде видно, е, усі побачать. Значить, ось я зробив кількість років, приклад. Коли знак мінус, то це є внески, на них нараховуються ось відсотки, наприклад, п'ятнадцять доларів, утримується прибутковий податок, сума накопичується, далі е, ще нараховуються вже відсотки на цей залишок, тобто йде капіталізація щорічна. Тут ніякого, тут завжди є формули. Хто напише листа, то я цей файл можу вислати, щоб люди подивились, як воно рахується. Але нічого тут складного нема. Розуміти треба одно. Є депозит, є нараховані відсотки, з відсотків утримали прибутковий податок, відсотки приплюсували до основної суми, і таким чином кожен рік ви цей депозит накопичуєте. Накопичили, потім починаєте забирати кошти, як е, будучи пенсіонером. Відповідно, ще на цей залишок, хоч ви і забираєте, відсотки нараховуються і доволі чимала сума, також утримуються податки, ви отримаєте, ще тут є Ну, залишок тисячу шістсот доларів я в умовно-числовому прикладі зробив. Ось така коротенька табличка. Це депозит в банку. Тобто, ви розумієте, сума, відсотки, податки. Стосовно пенсійного фонду, практично все те ж саме. Отут я зразу покажу, є у мене певні ссылки, це на Податковий кодекс України, стаття сто шістдесят шість, відносно оподаткування внесків до недержавного пенсійного фонду. Ну, це стосується і недержавного пенсійного фонду, насправді, і довгострокового страхування життя. І подальше оподаткування цих виплат також розписано, але вже в іншій, от сто сімдесята стаття також Податкового кодексу України. Про це люди, які хоч раз з цим стикались, знають. Ну, бажано, щоб більше населення це знало, розуміло і могло користуватись, якщо це треба. Далі повертаємось до таблички. Значить, це ті ж самі, побачите ви, да, внески по тисячу. Далі повернення, то, що я казав, прибуткового податку з кожної тисячі вісімнадцять відсотків. Відсотки, які нараховуються, вони не обкладаються прибутковим податком, це є теж податкова пільга. І таким чином вона якби двойна і повернення частини суми, і ну, для цього треба мати легальну заробітну плату і сплачувати прибутковий податок на початку. Тоді держава щось і поверне. Податки не утримуються, сума накопичень. Далі, коли ви вже накопичили цю суму, тоді ми дивимось той період, коли вже є виплати. І ось тут законодавчо, поки вам нема сімдесяти років, то сума, яка виплачується, із неї частково, тобто від цієї суми треба взяти шістдесят відсотків, і оці залишилися шістдесят відсотків обкласти прибутковим податком, і ось ця сума тут утримується. От тут у мене є формула, ось ви бачите, тут все рахується. А потім, коли вам за сімдесят років, це знову ж таки наше законодавство, вже податки не, держава не бере. І ви отримуєте як нараховані, так і ви отримуєте вже без оподаткування цієї суми і витрачаєте на себе. Ось така, на мій погляд, нескладна математика, але ну, є люди, які навіть дивлячись на це, і або не вірять, або не розуміють. Ну, маємо, що маємо. Але я вважаю за потрібне це вам показати. Далі, чому саме, наприклад, тисячу доларів я взяв як приклад, там ні десять, ні там сто доларів. От. Навіщо я це зробив? Ну, по-перше, хочу сказати, що Податкова пільга, яка діє на законодавчому рівні, вона залежить від прожиткового мінімуму, який е, помножується на коефіцієнт один і чотири. Наприклад, якщо там прожитковий мінімум зараз там, там дві тисячі з чимось гривень, чи там дві з половиною, я щас не пам'ятаю, то помножити на один і чотири, це десь там три шістсот, три сімсот, помножити на дванадцять, це відповідно там сорок дві тисячі гривень. Тобто це та сума, яку людина сплатив недержавний пенсійний фонд, або якщо він це сплатив на довгострокове страхування життя, він має право повернути прибутковий податок. Якщо він сплатив не сорок тисяч, а чотириста, то відповідно держава може повернути прибутковий податок тільки із перших цих сорока двох тисяч, а все інше не повертається. Тому тут не можна мільйони вкладати. Це опять також держава спонукає усіх, кому це, ну, тобто охватити широкий, широке коло населення. Тому це, на мій погляд, абсолютно обґрунтовано. І останнє. Значить, на жаль, для більшості е, звичайних людей ця тематика є, ну, насправді складною. Інші просто цьому не вірять. Тому я бачу, що саме фінансові директори в компаніях мати, мають прививати таку культуру на підприємствах серед усього персоналу. І в якомусь сенсі це треба робити, ну, у примусовому якби вигляді, але не за рахунок заробітної плати співробітника, а за рахунок додаткових витрат роботодавця як соціально відповідального бізнесмена. Тільки в такому випадку це може існувати. Ці програми – це частина інструментарію з управління і мотивації персоналу, це на мій погляд. Тобто я із суто таких е, тем, пов'язаних саме з фізичними особами, зараз трохи перейшов е, у площину вже діяльності фінансового директора і управління бізнесом, е, саме як управління, ну, самим, на мій погляд, цінним активом – це персоналом. Фінансовий директор персоналом не управляє, це інші люди роблять. Але ось цю мотиваційний компонент, ну, це може запропонувати, аби були гроші і воля цього керівника бізнесу це робити. От. Тому, якщо бізнес вважає, що персонал є цінний актив, то якісь програми обов'язково будуть реалізовані. І це людям треба доводити, показувати, і вони мають розуміти, що вони живуть не тільки отримуючи заробітну плату, а також ще мають додаткові блага, які, можливо, вони тільки отримують в майбутньому. І вони, коли в це вірять, ну, мені здається, і працюють трохи по-іншому, саме з точки зору плинності кадрів, наприклад.
Також вам хочу нагадати, що усі питання, які є, саме по цій темі, вона специфічна, вона не є пов'язана з моїм проєктом типу з грошей і не пов'язана з как би, якось бізнесом. Тому саме тут я можу якось там в індивідуальному порядку спробувати щось відповідати стосовно того ж там страхування чи недержавного пенсійного страхування, подивимось. Тому можете писати на електронну пошту мою, яка є, як я казав, на моєму сайті, і там знизу є адреса з темою страхування, перш за все. Ось, на цьому все. Дякую за увагу.